Як переживуть зиму бюджетні установи та комунальні підприємства області, обговорили в облдержадміністрації. До розмови запросили всіх керівників районів області. Завдання держави – якомога більша економія газу. Шукати інвесторів для переобладнання котелень на альтернативні види палива – справа непроста. В Бердичівському районі, наприклад, інвестор згодився вкласти кошти тільки в опалення районної лікарні. Об'єкти площею менше 2000 квадратних метрів бізнес не цікавить. Тому в районі вирішили укрупнити школи, а в закритих закладах злити воду з батарей. Такий спосіб економії викликав щонайменше здивування.
Не всі хочемо зрозуміти. Думаємо, а Захід все-таки нам допоможе, і то все ерунда, значить, газ буде йти і все буде. А не буде, будемо зливати воду. А будемо зливати воду, то нас винесуть разом з вами.
В Ємільчинському районі до 1 вересня переобладнають на альтернативне паливо котельню в трьох великих сільських населених пунктах. Розраховують отримати 22% економії газу. І ще три планують запустити до кінця року. І грошей з обласного бюджету на це не просять.
Це дуже гарний приклад і чітке, видно, працює. І також район не багатий, і не це є над чим працювати. І от видно конкретні дії. Тому давайте, я б вам радив поспілкуватися, поїхати, подивитися, як і застосувати цей досвід в Бердичівському районі.
В Житомирському районі найбільшою головною біллю є районна лікарня. На переобладнання котельні, яка обслуговує великий медичний комплекс, потрібно 1,5 мільйони гривень. Влада планує вкласти в об'єкт власні кошти.
В концесію ми не пішли, це наше бачення. Чому, я об'ясню, бо хто не приходив з інвесторів, гігакалорію розраховували нам по 900 і більше гривень. Порахувавши нашу лікарню районну, якщо ми перейдемо на 920-950 за гігакалорію, як зараз платять, ми нічого не виграємо. Ми просто вкладаємо шалені гроші в котельню, а не буде нічого. І ми пішли по принципу своїх грошей. В якому плані своїх? У нас був мільйон грошей вільних залишків і перевиконання за півроку. Перевиконання ми поки не чіпали.
Друга проблема – опалення Новогуйвинська і Озерного. Борг за енергоносії тут складає майже 5 мільйонів гривень. Лімітів на газ на новий опалювальний сезон може не бути. Депутатський корпус Новогуйвинської селищної ради проблему ігнорує, хоча гроші на її вирішення є.
От зараз я почув, що в Новогуйвинську є такі депутати, да, я чув, я знаю там про них, а від вас, що це стосується нашої проблеми. Давайте звернення, це ж, ну ви ж розумієте, це ж буде зрив повністю цей, і соціальний, і такий буде резонанс. Давайте на мене, я вже дам доручення, звернення на прокуратуру, на СБУ.
Іншого шляху, ніж альтернативне паливо для опалення, в Україні немає. Хтось, можливо, думає, опалення дровами – крок у минуле. Між іншим, найбільший у Європі видобувник нафти Норвегія в опаленні використовує торф.